Далі з нами Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби. Пане Андрію, вітаю.
Доброго ранку, Вадиме.
Пане Андрію, почнімо, напевно, нашу розмову з традиційного запитання останніх кількох місяців – кордон з Білоруссю. Український. Вчора знову була заява польського президента пана Дуди про те, що якщо Білорусь піде наступом на Україну, то, мовляв, на думку пана Дуди, білоруси повстануть проти режиму Лукашенка. Але це загострює вкотре розмови про можливість наступу з того боку. Що кажуть прикордонники станом на цей момент? Видно підготовку до наступу?
Ну, власне, можу вкотре зазначити, що ситуація по кордону з Білоруссю, вона залишається повністю контрольованою. Звісно, що цьому напрямку приділяється значна увага, бо там на території Білорусі знаходяться і підрозділи Російської Федерації. Однак такого ударного необхідного угрупування, яке б могло здійснити вторгнення на територію України, на даний час ми не відмічаємо. Також не відмічають і наші підрозділи розвідки, які простежують ситуацію вглиб території Білорусі. Російські військові, які знаходяться там, вони переважно перебувають на полігонах, де відбувається навчання спільно з підрозділом Російської Республіки Білорусь, ну або ж де відбувається, власне, їхня підготовка. Звісно, що ворога не можна недооцінювати, бо в будь-який момент цей напрямок також може стати активним, попри навіть те, що немає достатніх сил для якихось стратегічних досягнення якихось стратегічних цілей. Тому ми готуємося до розвитку будь-якої ситуації, і кордон продовжує укріплюватися як безпосередньо по лінії держрубежу нашого, так і по прикордонню, в тому числі відбувається постійна взаємодія і підготовка наших сил оборони, які перебувають на цьому напрямку для посилення нашої безпеки.
Зрозуміло, тобто на цій ділянці кордону прикордонники укріплюють і слідкують, але я знаю, що частина прикордонних військ веде активні бойові дії на сході, на лінії фронту. Як там зараз у прикордонників справи і якщо можна сказати, де, на яких напрямках бодай вони воюють?
Дійсно, наші підрозділи також складають сили оборони і на сході нашої країни, де ведуться повномасштабні бойові дії, в тому числі наші підрозділи боронять Бахмутський напрямок, Авдіївський напрямок. Кілька днів тому з передової повернувся голова Державної прикордонної служби, який перебував в підрозділах відомства безпосередньо там на передовій. До речі, він також відзначив хлопців, розрахунок ПЗРК, який за тиждень збив два літаки. Це були Су-25. Ну, власне, тепер авіація ворога дещо знизилася в їхній кількості. Проте, як зазначають і самі хлопці, ситуація така досить складна, оскільки щоденно штурмує і позиції, де знаходяться прикордонники, і позиції, де знаходяться прикордонники разом зі Збройними силами України. Штурм відбувається постійно, і фактично ворог кидає дуже великі сили для того, щоб вибити наших оборонців з займаних позицій, не жаліючи особливо свою живу силу, бо фактично штурм відбувається, вони йдуть по трупам своїх солдат. Але наші хлопці мужньо боронять цей напрямок, вони відбивають всі штурмові атаки. Значить, що наші хлопці прикривають і мінометні розрахунки, які за коригуванням аеророзвідки виявляють також на підступах ще спроби наступу, відбувається вогонь по нападкам для того, щоб знизити їхню інтенсивність, але штурми не припиняються і ситуація досить складна.
Ну, тобто там прикордонники виконують функцію оборонців, але ми кілька днів тому з вами говорили в ефірі про формування бригад гвардії наступу, кілька бригад, які формуються в рамках Міністерства внутрішніх справ, і окрема бригада буде цієї гвардії наступу сформована з прикордонників, тобто вона прикордонна буде така бригада. Як відбувається набір до неї? Достатньо охочих?
Ну, власне, так, серед 8 бригад, які формуються в Міністерстві внутрішніх справ, одна з них в Державній прикордонній службі, це «Сталевий кордон». І, як я і зазначав раніше, формування бригади продовжується. Це, власне, кістяк її, який вже сформований з тих підрозділів, які і боронили Україну на півночі, які боронили Україну на сході. Вони зараз, ну, скажімо так, перегруповуються і йдуть в місця дислокації для того, щоб почати вже підготовку. Ну і окремий набір відбувається через загальну таку систему сайт Міністерства внутрішніх справ, додаток Storm MVS.gov.ua, де охочі можуть подати заявки. І, власне, наші представники також знаходяться в ЦНАПах, їх більше 140, де люди можуть прийти і подати свою заявку на вступ, в тому числі до сталевого кордону. Станом на зараз вже подано близько 3,5 тисяч заявок до нашого підрозділу.
З кожним ведеться далі індивідуальна робота щодо подальшого вступу. Це може бути або ж контракт, або ж призов по мобілізації, але, власне, на добровільній основі і тих, хто дійсно хоче вибити ворога, вступити в лави українських захисників для того, щоб посилити наші сили оборони на сході нашої країни і вигнати ворога з нашої землі.
Зрозуміло. Понад 3 тисячі заявок – це серйозний результат. Оптимістично. Дякую, пане Андрію, за включення. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами в ефірі. А далі